Доброго дня, шановні присутні. Е, Ми сьогодні зібралися на засідання бюджетної комісії такої розширеному форматі. Е, Значить, на засідання бюджетної комісії вибуло із чотирьох членів троє, тобто кворум є. В кого які пропозиції щодо початку роботи комісії? Розпочати. Е, Значить, по традиції ми наше засідання комісії розпочинаємо із хвилини мовчання на вшанування пам'яті загиблих. Прошу сідати. На сьогоднішнє засідання бюджетної комісії виноситься три питання. Це про виділення коштів згідно е, нашої програми про пожежну небез- пожежну безпеку Аджамського ліцею, прийняття коштів від держави, субвенція е, для е, нашої освіти шість мільйонів і виділення коштів для допомоги е, жительці Компаніївки, бившої нашої жительниці. Тобто ці кошти надходять нам з Компаніївської громади, і ми їх перенаправляємо потім на нашу первинку, щоб вони могли надати допомогу, тому що дана особа зареєструвалася і заключила декларацію із лікарем із Соколівської громади, тобто це наша територія. Е, Для м, надання інформації щодо даних питань передаю слово начальнику фінансового відділу Ніні Миколаївні. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Питань дуже мало, три, позачергова сесія, але ж е, вони дуже такі потребують е, вирішення. <clears throat> Нам держава надає кошти згідно постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот дев'ятнадцять. Це освітня субвенція. Якщо ви пам'ятаєте, з січня по м, вересень, е, по серпень місяць нам держава надала кошти, ми їх прийняли в бюджеті, але на даний час вони додатково роблять розрахуночок і з вересня місяця і по грудень місяць нам ще додатково виділили в сумі шість мільйонів двісті п'ять тисяч для відділу освіти, це субвенція. Також згідно розпорядження е, Кірово- начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сто вісімдесят один Р Про облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. В цьому розпорядженні також є такий пункт, із-за чого ми з вами сьогодні е, зібралися на позачергову сесію. Тобто кошти держава надає нам в сумі сімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень і наше співфінансування також п'ятдесят відсотків, також така сама сума сімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. Але ж в листі зазначено пункт третій облаштування безпечних умов, протипожежний захист, що ці кошти ми повинні їх освоїти до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це воно буде на контролі, його будуть контролювати, і в першу чергу нам треба швидко їх якби прийняти, здати всі документи, і потім ці кошти вже ми будемо освоювати. Також згідно <clears throat> рішення Кропи- е, Компаніївської селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісім тисяч двісті три. Е, Кошти надають в сумі двадцять одна тисяча шістсот. Це для дитинки, яка знаходиться на території Компаніївки, і вони проживають, але так як вони заключили декларацію із Соколівським лікарем, ці кошти передають нашій громаді, а ми вже потім перераховуємо їх на первинку. У нас є дитинка, рахується. Е, Ця дитинка, вона інвалід, і е, це надаються кошти для е, медичного та іншого технічного засобу. Тобто це була гаряча лінія, ми з'ясували, і вони вже згідно свого рішення надають нам, ми приймаємо і перераховуємо на первинку. Тобто ці три питання ми сьогодні вирішуємо на комісії. Є багато питань, які ще не вирішені. На даний час у нас заборгованість станом на сьогодні е, немає, проплати робляться завчасно. Е, Заходять листи також і від е, наших е, юридичних відділів, і в цілому також є листи, які е, на- надходять і від- від військових, але ж в зв'язку з тим, що на даний час перевиконання дохідної частини у нас невеличка, тобто ми не можемо всі листи роздивитися і е, виділити кошти для е, інших е, юридичних і відповісти на листи, які були від військових. У мене стосовно цього питання все. Якщо є які питання, будь ласка, задавайте.
Є якісь питання?
Пропозиція дані кошти рекомендувати сесії прийняти і направити за цільовим призначенням. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Не буде. Хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти питання? Хто проти? Утримались одноголосно. Ну, наша коротка с- така комісія.
Ні, ще ж одне питання про взяття на позабалансовий рахунок. Це ж теж бюджет, це теж бюджетна комісія, так?
Так це ж це теж бюджет? Ага. Е, тобто є у нас рішення суду про те, що ми зобов'язані прийняти на позабалансовий рахунок Аджамської сільської ради безхазяйні гідротехнічні споруди тимчасове безоплатне користування. Що це таке? Ми щойно розмовляли із е, відділом земельним нашим, пояснили, це оці ставки, що ми виро- виготовили м, документацію. Е, Ці, там є гідротехнічні споруди, дамби по-нашому, да? Е, Для того, щоб вони м, могли ми їх передати на, в оренду цим орендодавцям, ми повинні виготовити на сьогоднішній день е, документацію. Тобто нам необхідно зараз взяти, взяти їх на м, позабалансовий рахунок, виготовити документацію, а потім ми ці всі споруди будемо м, передавати вже орендарям. Хоча у договорах, коли заключались, м, е, Наталія Сергіївна сказала, що в договорах, в договорах, які заключені, вже включений пункт про те, що вони будуть обслуговувати ці м, гідротехнічні споруди. Ну, інакше воно і не може бути, тому що кожен орендар, який орендує ставок, він спускає воду, набирає воду в ставку, тобто він цим користується і та, контролює.
Контролює це все.
І нам лише треба це все е, узаконити. Тому пропозиція взяти на, побал- на рекомендувати сесії депутатам е, взяти на позабалансовий рахунок е, безхозяйственні ці гідроспоруди. Інші пропозиції нема. Хто за те, щоб взяти? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Всі питання, так? Е, Вдячні вам. Значить, на сьогодні наше засідання нашої комісії завершено. Дякую за участь.